Привіт, я Андрій Джуджула. Я знаходжуся зараз в рідному мікрорайоні Березняки. І тут на Березняках, на вулиці Миколайчука, відкрилася піцерія «Pizza BRO». BRO взагалі це такий рух, який започаткував один герой, Іван Чеканюк, позивний Котигорошка, який боронить Україну, починаючи з революції на Майдані Незалежності, на Революції Гідності, і після того боронив нас. На жаль, він пішов до небожителів, але рух БРО продовжує існувати. І саме тут, на Березняках, відкрито ветеранську піцерію.
В абревіатурі слова «БРО» закладено багато сенсів. Тобто це може бути і бойовий рух опору, а може бути і військове братерство.
Ветеран Михайло, який демобілізувався і соціалізується у цивільне життя, відкрив піцерію, тепер радує смаколиками, різними піцами тут, на Березняках.
І най- найважливіше, що це чудове місце для того, щоб всі побратими, посестри збиралися тут. І, в принципі, дуже багато артистів.
Піца, пацани, піца, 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 пацани, піца, піца, дякую, дякую.
Е, дякую, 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 дякую.
Та, будь ласка, це вам смачного.
Е, Все по-братськи, все по-справжньому, ділимось останньою піцею. Не остання? Ні? Не остання.
Ми маємо віддячувати тим, хто нас захищає, захищав і ще, запевнюю вас, буде захищати. Тому з найкращими побажаннями тусовки БРО і всім тим, хто займається підтримкою ветеранського бізнесу.
Це дуже знаково, що ви тут, дуже знаково, що ви допомагаєте не тільки ветеранському бізнесу, такому як піцерія, а іншим ветеранським бізнесам. Ви чудові люди. Дякую вам.
Багато військовослужбовців, які проходять шлях воїна, вони мають завжди знати, що далі, як вони можуть проявити свої організаторські якості в цивільному житті. І мені здається, що такий бізнес – це один з прикладів, як воно має працювати. Сьогодні ми з артистами завітали, заспіваємо декілька пісень, щоб таким чином підтримати справу наших героїв.
Ми сьогодні вшануємо пам'ять ветеранів війни та підтримуємо ініціативу ветеранів по створенню закладу «BRO Pizza».
Дуже важливо саме надалі розвивати історію підтримки всіх хлопців, які пройшли такі тяжкі часи на фронті.
І ми хочемо, щоб такі заходи були як можна більше ми проводили. Сюди входять ветеранські організації, організації, які піклуються про наших інвалідів, хлопців, які втратили кінцівки.
І також я хочу вас запросити на щорічний забіг заради наших героїв. Ми називаємо це Run for Hero. Біжи за героя. Друкуються футболки, на яких ми пишемо імена тих героїв, які вже ніколи не зможуть, не зможуть пробіжати цей марафон. Ви можете пробігти скільки завгодно. Кожен з вас може долучитися, таким чином підтримати наших героїв, надрукувати на футбольця або просто можете маркером написати прізвище і ім'я тієї людини, яка вже ніколи не зможе пробігти, бо він чи вона вже на щиті. Підтримуйте рух БРО, будьте з нами, ну і смакуйте неймовірну піцу БРО. М.